Ну, десь така <laughs> в довжину і, можливо, десь така в ширину.
Ось така завбільшки бурулька ледве не травмувала гімназистку Олесю Гасюк.
І вона була така.
Лід упав із даху одного із тернопільських будинків.
Іду під, під дахом, ніде жодної бурульки взагалі практично немає. І е, іду, іду, і тут біля мене отак падає бурулька. Е, що саме цікаве, я йшла десь два метри від даху, я не знаю, як вона туди потрапила, але бурулька впала дуже близько від голови.
Бурульки на піддащах та снігові брили, що звисають із дахів. Тернополяни зараз змушені жити в умовах подвійної небезпеки – дивитись під ноги, аби не посковзнутись, та угору, аби звідти щось не впало. Комунальники запевняють, про проблему цю знають та працюють над тим, аби очистити покрівлі від льодових наростів та снігу.
Така робота потребує використання автовеж, скажімо так. Ви самі знаєте, в якому стані були донедавна часу тротуари, тобто не до кожного будинку є можливість під'їхати веж автовежею, щоб провести ці роботи по скиданню тих самих бурульок. Окрім цього, кліматичні умови постійно міняються, то температура трошки, бурульки починають підтаювати і вони наново починають утворюватися.
Там, де немає можливості збити сніг та бурулі з автовеж, чи вийшовши на покрівлю, комунальники намагаються це зробити із людських помешкань. Щоправда, кажуть, не усі тернополяни пускають їх у свої оселі. Про будівлі ж, де знаходяться установи чи підприємства, повинні подбати їх власники.
І якщо говорити про установи, такі, умовно кажучи, як пенсійний фонд, школи, вони мають власне фінансування на утримання будинків і такі роботи повинні проводити власними силами. Людям треба бути зараз більш уважними, звертати увагу на те, що робиться над головою, тому що дійсно в деяких частинах тротуари є досить вузькими, і коли зверху є такі нарости, є загроза, особливо під час найближчим дням буде підвищення температури, якщо будуть десь залишатися такі нарости, є загроза травмування тих самих людей або нещасних випадків.
Повідомити про бурульки чи снігові брили на дахах, які можуть бути небезпечними для життя та здоров'я людей, тернополяни можуть за номером телефону п'ятнадцять вісімдесят. Це гаряча лінія Тернопільської міськради. А також поскаржитись в управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології за номером п'ятдесят два п'ятдесят вісім сорок вісім.